Добрий день, друзі! П'ятниця, третє травня. Справжнє літо. До речі, не образно літо через те, що тепло, а дійсно літо за середньодобовими показниками температури, за змінами в природі, які відбуваються. Тож цього року весни майже не було, десь від трьох до чотирьох тижнів була весна, а далі з середини квітня почалося справжнє літо, і сьогодні також літо.
Я буду велосипед, велосипеді кататись.
Так. Сьогодні особливий день для всієї велородини України. Сьогодні у нас з'явиться нова велосипедистка. Знайомтеся. Це Софія Максимівна. Кажи привіт.
Від.
Куди ми йдемо?
Гараж.
А що в гаражі будемо робити?
Лагодити, лагодити велосипед.
Так. Йдемо в гараж лагодити Софійкин велосипед. Сьогодні,
І бабуся забрала.
да, сьогодні у Софії з'являється перший в її житті велосипед. Йдемте ремонтувати.
Темную калину підіймемо. А ми на славну Україну. Гей, гей, ой, село.
Що там ти знайшла?
І твої кіт, друзі, і твої кіт, руки жовті.
Ага, то краще їх не брати в руці, так? Да?
Ага. Касі оці бати.
Оці?
Ага.
Добре.
Оці.
Ідемо. Бо нам вже треба велосипед ремонтувати.
Ось це вам.
О, ти глядачам подарувала, да? Підписникам каналу квіточку.
Ага.
Да. Ідемо.
Я, я її буду тримати. Я її буду тримати.
Добре. Добре. Ти знаєш, куди нам йти?
Ага.
Показуй, куди йти.
Тут треба пойти в тувал.
Та.
Ага.
Ідемо.
Тільки не в магазин.
Та. Добре, пішли.
Угу. Є.
Да. Ми прийшли?
Ага.
Сюди нам треба, в цей гараж.
Ага.
І що там буде?
Велосипед.
Твій велосипед буде.
Ага.
І нам його треба поремонтувати.
Ага.
Добре. Зараз.
М.
Відкрити треба. Зараз відкриваємо і будемо ремонтувати.
А це що? А це що? Це не треба?
День.
Мама. Мама.
А ну тримай, іди.
А?
Іди тримай. Трим...
Де?
Тримай отак велосипед.
Де?
О.
Оце ось Софійкин велосипед. Зараз треба його докупи зібрати, бо ми його з Ізюма перевезли. І аби нова пошта його запакувала, треба було трохи розібрати. Подобається велосипед?
Да.
Так. Е, він років десять точно простояв в нас вдома у сараї. Але велосипед цей новий. Це моїй двоюрідній сестрі купляли колись, і вона так на ньому жодного разу і не приїхала. Потім вона вже виросла, і велосипед лишився нам, ми його собі забрали для Софійки, і він так і в нас стояв. Коротше, велосипед новий, просто що він дуже довго стояв, і його треба привести до ладу. Так, Софійка?
А то це що?
А це на, на, на кермі для краси. Ну, подивимося, може знімемо, бо воно якесь вже негарне. Тож треба буде його поремонтувати, помити і будеш вчитись кататись, їздити, так?
Да.
Так.
Ти мене вчиш?
Ну а як? Як же я навчу? Звісно, що навчу.
Що там школа?
Так, ну ми це все пообдираємо і скотч, і все.
А тебе є родичі?
Так, є. Ножниці, інструменти ми з собою взяли. Тож будемо зараз ремонтувати, так?
Так.
М?
Друзі, бач? Подивіться, що це за штука. Ні. О. Я велосипед покажу. Ось. Ось велосипед. Ось.
Добрий день.
Вони велосипед дивляться.
Так.
Ага. Я поставила камеру тут. Ось. Велосипед це.
Педалі.
Ось. Дивись.
Що ти робиш?
Я мию.
Миєш? Крісло своє велосипедне миєш, так?
Да.
А ти, ти, ти мені так допомагаєш, так?
Ага.
Добре.
Ой, тебе скотчу брати.
Ну, прибирай.
Да не можу.
А ти спробуй. Так, а я тим часом зняв переднє колесо. Я декілька днів тому приходив, накачував, перевіряв. Переднє спустило в нуль, а заднє тримається. Ну, велосипед з років десять, я кажу, кажу, простояв, заднє колесо ціле.
Я заперестала мити. Я заперестала мити.
Ти вже перестала мити?
Ага.
Помила?
Що ні, я просто перестала, потім велосипед і все спусула.
Добре, тоді можеш, якщо ти оце помила, можеш мити педалі свої і колеса.
Я не
Так, то зараз тут камеру заклею і буду все докупи збирати. В принципі, ну тут все <laughs> в заводському мастилі, можна сказати, лишилося. І прибрати немає чого. Вже по ходу буде Софійка кататися, там буде якісь проблеми, мабуть, випливати. А так нормально. І гума. Протектор цілий, але ось о, трохи потріскана. Ну, поки хватить, а там будуть гроші, купимо іншу, легшу, накатистішу. Зняв гуму, і от проблемка одразу видно, що ось ось стрічка криво була встановлена. І, скоріш за все, в цьому місці камеру перетиснуло, тому що пробити її було ніде, бо велосипед не виїжджав. Бачите, коротше, отут всередині взагалі все блискуче, чистеньке, новеньке. А отам новеньке, але брудненьке. Зараз це поправлю і будемо шукати, де дирка на камері, так?
Ага.
Отож.
Став.
Зараз сюди поставлю, будемо знімати, так?
Ага.
Не брали ми тобі велосипед? Так? Показуй, показуй свій велосипед, як, який він у тебе. Отакий, да? Ти ще...
Тримай.
Тримати треба? Ти ще не вмієш на ньому їздити? Буд- будемо вчитися, так? Добре, будемо вчитися. І все у нас по правилам, і шолом є. Так що велосипед... Софійка звикає до правильних покатух, починаючи з першого свого велосипеда. Так, Софійка? В шоломі треба в велосипеді кататися?
Да.
А чому, а чому треба в шоломі кататися?
Щоб голову не розбити.
Так, щоб голову не розбити. О, така маленька і вже це розуміє. А дехто з дорослих не розуміє. Будемо збиратися, йти додому. У нас біля будинку асфальт. І будемо на рівненькій дорозі вчитися, кататися. І невдовзі вже будемо разом з Софією катати в різноманітні походи. До речі, це, якщо так Узагальнено говорити, то це не перший велосипед Софійкін, тому що в Ізюмі літом двадцять першого року Софійка на дитячому кріслі, е, каталася, я її возив, їздили і на річку, їздили, і в А Т Б виїжджали кататися, так що певний досвід покатух на велосипеді вона вже має.
Черепаха, ха-ха, у воді сиділа іла, черепаха, ха, свої ніжки мила іла, крокодили, іли, іли, пропливали, але, але, черепаху, аху, налякали, але, але. Черепаха, ха-ха, на піску сиділа іла, черепаха, ха, свою спинку гріла іла, два удави, ави, ави, проповзали, але, але, черепаху, аху, налякали, але, але. Черепаха, ха-ха, у траві сиділа іла, черепаха, ха, конюшинку їла, іла, понад нею гуси, гуси пролітали, але, але, черепаху, аху, налякали, але, але.